Я купив чотирнадцятого айфона. І так, пацани, всім привіт. Сьогодні я почну це відео з чотирнадцятого айфона, який я купив, звісно, для перепродажі. І так, з новин, які в мене є, це те, що iPhone одинадцять білого кольору, який я купив в тому відео, досі не продався. Але я думаю, це буде скоро, бо телефон хороший, але нічого за нього не пишу. Я думаю, що це із-за того, що телефон дуже давно виставлений. Не як дуже давно, він десь тиждень назад виставлений. Може, люди із-за цього не пишуть. Може, попробую перевиставити я оголошення. Я купив чотирнадцятого айфона, на який зараз знімаю відео, про яке я вже казав, за двісті сімдесят євро. З отакою коробкою. Ну, коробкою, як і має бути. Тут ті документи, що там таке. В синьому такому кольорі, гарний дуже кольор, і телефон теж прям шикарний. Екран без царапин взагалі, так само задня кришка теж без царапин взагалі. На жаль, я цього всього не зняв, але є такі цифри. iPhone чотирнадцять куплений за двісті сімдесят євро. Я вам покажу цього чотирнадцятого айфона. І хочу я показати чотирнадцятий айфон, який я купив. Отака кришка до цього айфона йде, і сам iPhone. iPhone просто, ну, в ідеальному стані. Екран просто цілий, без жодної подряпини. Задня кришка також без жодної подряпини. Там фон не сильно красивий, але телефон просто ідеальний. Все працює, ну, просто телефон справний. І за двісті сімдесят євро я його купив з кришкою, з чохлом і зарядкою. І я думаю, його зможу продати за чотириста євро. Я надіюсь на це дуже сильно. Але як вийде, ви все побачите. Прийшла мені вже посилка, я не знаю, що тут має бути, але заказував я отдільно молоточок для стікл, щоб, щоб розбирати телефони. І комплект, наборчик з різними інструментами, щоб телефони розбирати. І тут щось прийшло одне з цього, або стекло для айфона. Я заказував два стекла для тринадцятих айфонів і одне стекло на десятий айфон. Зараз буду робити розпаковку, дивитися, що тут є. А знімаю я це на чотирнадцятий айфон, вже провіряю його. Ого. Ого. Інтересно, да? Та йо-моє. Не, ну працювати мені буде чим. Ого. <laughs> Я злякався.
Я половину не знаю, що це таке, буду розбиратися з цим всім. Але пінцетики є. Якісь фокуси. Ну, зате тепер, зате тепер у мене є інструмент для того, щоб розбирати нормально телефони. Спаковую я вже посилку. Хотілося б сказати, що посилку здорову дуже, але спаковую я посилку з одного телефона. Це з чотирнадцятого айфона. Получився ось такий айфончик з чохлом. Я туди поклав зарядку. І телефон за двісті сімдесят євро. Виставлю його за чотириста євро. За чотириста євро це десь вісімсот, е, о, бляха, вісім. Виставлю я його десь за вісімнадцять тисяч гривень. Я думаю, це буде нормальна ціна. Якщо ми заробимо на цьому. Ну, ми заробимо по-любому, я думаю. І продався iPhone одинадцять за шість тисяч гривень. За шість тисяч гривень. І того, за попереднє відео у нас був прибуток за тринадцятий iPhone це п'ять тисяч. І продався iPhone одинадцять за шість тисяч, а купив я його за чотири тисячі триста. Того на одинадцятому iPhone я заробив, виходить, тисячу сімсот там гривень нехай. І на тринадцятому я заробив п'ять тисяч. Це, виходить, шість тисяч сімсот заробив за те відео я. шість тисяч сімсот це хай буде десь сто сімдесят євро, десь так. Я думаю, це непогано. Взагалі, думаю, це непогано. Надіюсь, що в цьому відео ми трошки піднімемося в бюджеті. Так, посилочка вже спакована, зараз я її несу, быстренько відправляю і додому вертаюсь. І посилка вже давно прийшла в Україну, вже пройшов місяць того моменту, як я випустив попереднє відео, в мене вже на голові встигли вирости коси. І так, iPhone чотирнадцять приїхав в Україну. І я того телефона виставив відразу за вісімнадцять тисяч, я його хотів продати за вісімнадцять тисяч, але в мене цього не вийшло зробити. Того, що мені за нього писали і хотіли його прийти подивитися, але телефон був не в тому місці, яке я зазначив в описі телефону. А в налаштуваннях змінити місто вже не можна було. Тому через днів десять я відправив його в те місто, яке я зазначив, до свого друга, і досі мені допомогти його продати. Типу я його попросив, щоб він виніс його покупцеві. Він так і зробив, виніс його, продав, але ціна була вже на то время п'ятнадцять з половиною тисяч. Купив я його за дванадцять тисяч двісті сімдесят євро, продав його за п'ятнадцять з половиною. Заробив три з половиною, не так багато, як хотілося, бо хотілося шість хоча б заробити. З нього, я думаю, дуже класний вийде прибуток, але добре, що так. Головне, що плюс, і на цьому добре. Це вийшло сімдесят євро плюса чистого.
І з моменту продажі того телефона пройшло вже днів п'ятнадцять, я за те время встиг купити iPhone тринадцять за сто шістдесят євро з розбитою задньою кришкою, але міняний дисплей, не оригінальний. Потім купив я ще iPhone тринадцять зеленого кольору за сто дев'яносто євро, теж з розбитою кришкою. Купив я третього телефона зеленого теж, але там все красиво, все справлене, ні разу не розбирався, за двісті двадцять євро. Купив я ще персикового iPhone тринадцятого за двісті тридцять євро. Там теж все красиво, жодної царапинки з коробкою, все як має бути, все красиво. І купив ще одного чотирнадцятого айфона за двісті шістдесят євро. Це вийшло ще дешевше, але акумулятор вроді б то такий самий, вісімдесят чотири гіга. І акумулятор там вісімдесят чотири відсотки. Це вийшло п'ять телефонів. Я порахував це з цінами на кришки, які я купив і які я поставлю, які, і яку я поставив на один телефон. Але один телефон в мене остався тут, бо я ще не встиг, ем, не встигла мені кришка прийти. Тому телефон ще в мене, я його зроблю, справлю і відразу відправлю в Україну. Ті п'ять телефонів я купив на суму тисячу вісімдесят євро. Це з двома кришками, які стоять по десять євро. тисяча вісімдесят євро це було вже загалом. Але це вже друга історія. Я думаю, це вже в наступному відео буде. Я хочу це відео доробити, випустити і робити більше відео, і робити їх частіше. Це що, кінець? І я думаю, що наступне відео я розпочну з того, як я продав усі телефони і розкажу, скільки я на цьому заробив і скільки в мене є грошей на покупку нових телефонів. І я думаю, що в наступному відео ми вже поїдемо разом купляти телефони, і в наступному відео буде все цікавіше і частіше виходити відео. А зараз я поки закругляюсь, роблю це відео і чим поскоріше я викладаю.